Так, що у нас тут? Є у нас щось тут, якийсь кабачок чи нема? А, є у нас кабачок один, зав'язався нарешті. А всі остальні квіти треба засмажити. Ага. А цей кущик теж хоче дати вона, бачиш, маленький такий. Буде кабачок. Оцей щось кабачок якийсь непонятний, хоча листя красиве. Бачиш, яке гарне листя. А де кабачки, непонятно. Так шукаєш, шукаєш ці кабачки, а їх не видно і не видно. Ну що робити? Може, треба їх підкормити чимось. Типу трав'яного чаю. Зараз їм налью. Зараз сама вип'ю чай. А потім ще кабачкам чаю налью. О, помідорки. Ефемера. А ні, це не ефемера. Ось о ефемера. О, так тут ефемера славна. Якось от пересортиться. Наверное, опять есть эфемера. Красивая есть эфемера. Якась чудна. Ефемера. Так, що я хочу? Хочу зайти в клубничку. Хочу посидіти в помідорках. А, ні. Спочатку хочу напоїти кавуни чаєм, а потім уже ось такий ще у нас огірочок. Чи будуть тут огірки? Якийсь. А який я вибрала сорт? Неизвестно. Неизвестный сорт. Ага, ще должна ж бути малина. Оце, до речі, фізаліс. У некоторых він уже цей фізаліс. А у нас цвіте фізаліс. Будуть у нас теж коробочки. Хай будуть. Ось такі у нас ще є огірочки.
О, а цей щось не захотів, не втримався. Я ж тебе підв'язувала. Він не захотів. Не захотів лізти на опору. Оцей, бачиш, який цвітущий. Угу. Це ж ось моя малинка. Малинка. Кажеться, вона цвіте, ні? Ну, може і зацвіте. Може, зацвіте. Оцей кущик один хоче цвісти. А ця ось малинка. Мені прямо все вже малинку до чаю. Мама, йди малину збирати. Ось ця малина дика. Вона теж буде цвісти, ні? Ні, вона не цвіте. Це у нас ще є дика малина, в чай можна кинути оці ростки. Кину зараз прямо в свій термос. А чого? Хай буде. Так. Що тут іще цікавого? Абрикоска. Яблуні. Це моя ще теж малинка. Якась хоче цвісти, ні? Це ж цвіток чи не цвіток? Ну, посмотрим, вроде цвіток. Цвіток начебто. Оце ось моя виноградина. <laughs> Виноградки такі. Ось така виноградка. Ух ти! Тут уже треба передивитися, тріснувші є. Тріснувші є тут. Ага, треба дивитися, вибирати. Так. Що ще цікавого? Кабачки. Кабачки ще не дивилась? Ні? Ну ладно. Ось тут у нас іще що? Жовтенька помідорка, кльоцнув її хтось. Хтось пожер. Якийсь пожиратель завівся.
Комусь хорошо тут живеться. Ось така квіточка славна. Яка славна. Ромашки заходилися по второму кругу. Угу. О, який запах медовий. Прям такий запах від цих квітів, ніколи не раніше не обращала внимания. І я люблю такі кабачки. Темненькі, зелененькі, свіженькі. А тут і тут трошки є. Ну він щось надо підкормлювати. Надо підкормити. Ну, помідорки такі в'яжуться. А тут цей удивительний кабачок. Він рішився чи не рішився? Щось він ніяк не може рішитися. Йому тут тісно, що сказати. Він, бідняга, і так, і так старається, але йому тут категорично тісно. Тим більше, що ще оцей чудовий кущик календули його затіняє. Може, календулу прибрати, йому легше трохи стане. І ось такий у нас купол. Купол такий. Купол цирка Шапіто. <laughs> Юра сказав Дю Солей. Ось такий у нас Дю Солей. В цьому році у нас цирк Дю Солей. От шкода, камера іскажає жовтий колір. А червоний і червоний теж. А це я ще зараз наберу собі на салат цього бур'яну. Все забуваю, як він називається. Портулак. Він називається портулак. Портулак. Да. Хтось здалеку, а хтось не здалеку. Все, спасибо собачкам, нарвали нам ленту. Так хорошо нею підв'язувати, між прочим, прекрасно. Трикотажна розтягується, а ця така м'ягенька і крепка одночасно. І ширину можна зробити. О, ось оці красавці розляглися. Ну, ж не видно їх тут. Ага. Відеречко з мороженим.
Так, ну ладно. Піду чаю собі зроблю. Ого, вже 10 хвилин. Нафотографувала. Ні, я закінчить хочу оцим кущиком чудовим. Оцим чудовим кущиком. Оцим.